Тож, в якій формі краще вести власний бізнес? Як фізична особа-підприємець чи як товариство з обмеженою відповідальністю? Давайте порівняємо. За видами діяльності більше обмежень, звичайно, у приватних підприємців, ніж у ТОВ. Нагадаю, що приватні підприємці не можуть обирати такі види діяльності, як, наприклад, банківська діяльність, страхування, вирощування деяких видів рослин, тваринництво, противопожежні заходи та інші. Але треба також пам'ятати, що підприємець несе відповідальність за діяльність усім своїм майном, у той час як спілка відповідає тільки майном компанії, а не її засновників. До того ж, створення спілки дорожче. Це як мінімум необхідно внести статутний фонд та оплатити реєстрацію. Це близько 5,5 тисяч злотих, якщо ви будете робити це самі. У JDG або єдноособовій діяльності господарській немає статутного фонду та реєстрація є безкоштовною. Ведення бухгалтерії для JDG орієнтовно коштуватиме вам 350 злотих нетто на місяць, а ведення бухгалтерії спілки – це вже від 700 злотих нетто за місяць або вище, залежно від масштабів вашого бізнесу. Зверніть, будь ласка, увагу, що бухгалтерським обліком повинні займатися професіонали. І варто також подумати про це заздалегідь. Можна найняти бухгалтера, але у Польщі найпоширенішою практикою є укладання договору з компанією, що свідчить бухгалтерські послуги. Крім того, деякі банки під час відкриття рахунку для ведення бізнесу пропонують за певну плату допомогу у веденні обліку. Щодо закриття бізнесу, то діяльність єдноособова, тобто діяльність ФОП, її дуже просто закрити або призупинити. Процедура закриття спілки є дуже складною та витратною. Тому, щоб обрати властиву для вас форму ведення бізнесу, зважте всі за та проти. Подумайте про масштаб вашого бізнесу, чи будете ви наймати теж людей до вашої компанії і яка форма вам більше підходить. Якщо ви маєте сумніви, краще проконсультуватися у професіоналів. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.